Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Історичний день для США.
And President Trump has been the only president that has had backbone to stand up to our allies and adversaries alike and say, we have to level the playing field.
Президент Трамп був єдиним президентом, який міг протистояти як нашим союзникам, так і супротивникам, і казати, що ми повинні вирівняти умови гри.
This is unfair. You're no longer.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. А от до миру чи до глобальної торговельної війни давайте спробуємо розібратися, що відбувається у тому світі. Швеція готує ядерні бункери на випадок Третьої світової. шістдесят чотири тисячі укриттів переведено у стан готовності до захисту, а п'ять мільйонів домогосподарств уже мають інструкції у разі нападу. Бункери мають захистити людей від вибухів, радіації та хімічної зброї. До дві тисячі тридцятого року шведи збільшать військові витрати до трьох з половиною відсотків В В П. І це буде найбільше посилення оборони з часів Холодної війни. В Іспанії попит на будівництво бункерів виріс на двісті відсотків через страх війни в Європі. Попит почав збільшуватися ще відтоді, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, а тепер він просто зашкалює по всім показникам. Середня вартість приватного укриття становить близько ста п'ятдесяти тисяч євро, але нікого така сума не зупиняє, бо деякі вартують понад триста п'ятдесят тисяч євро, залежно від потреб власника. Через таку ціну багато людей облаштовують безпечні місця просто у себе вдома. Єврокомісар з питань рівності своєю чергою показала відео, як має виглядати тривожна валізка на випадок війни, і підписала це відео як «Готовий на все. Таким має бути наш європейський спосіб життя». Все це відбувається на фоні того, що Європа втрачає довіру до надійності Сполучених Штатів як партнера. І тут питання не в Україні, або ж навіть не лише в Україні. Бо після того, як на початку березня США тимчасово призупинили надавати нам військову допомогу, європейські союзники засумнівалися в надійності Сполучених Штатів і розробили нові плани щодо виробництва озброєння вже в Європі, щоб знизити залежність від Америки. Наразі ж держсекретар Рубіо переконує європейців відновити закупівлі у США на колишньому рівні, але, як там в анекдоті, знаєте, ложечки знайшлися, а присмак залишився. Питання закупівель американського озброєння Європою порушуватиметься цього тижня і на саміті міністрів оборони НАТО, який відбудеться в Брюсселі. Там же буде присутній і наш міністр закордонних справ Сибіга, оскільки ключовими темами перемовин будуть все ж таки зміцнення міжнародної підтримки України, пріоритетні військові потреби, наближення справедливого миру і майбутні гарантії безпеки. Без них, як ви розумієте, нікуди.
Все це відбувається на фоні суперечливих підходів Трампа як до України, так і ні, не до Росії, до Європи. Бо спочатку його адміністрація своєю публічною риторикою ставить під сумнів п'яту статтю НАТО, штовхає Європу до великих оборонних витрат і зниження залежності від США, а потім намагається натиснути на Європу, яка прийняла рішення про відмову від деяких видів американського озброєння. Держсекретар Марко Рубіо в цей самий час заявляє, що США активні в НАТО як ніколи. Він також каже, що повідомлення у ЗМІ на кшталт того, що Сполучені Штати можуть вивести американські сили з Європи, це просто істерика і нічого більше. Хоча саме ця міра, я нагадаю, розглядалася як можлива поступка Росії для завершення війни. Іншою вимогою Росії було припинення військової допомоги Україні. Якщо Європа однозначно відповіла «ні, цього не буде, бо Україна має бути в позиції сили», то США, США думають, США думають над тим, як би і на поступки Росії піти, і щоб Україна цього не помітила, бо про наступні пакети військової допомоги поки нічого не говорять. Попередні закінчуються, а формат Рамштайну наступного разу пройде без участі Америки. Вперше. Вперше глава Пентагону не візьме участі у багатосторонній зустрічі щодо підтримки України. І про це пише Defense News. З посиланням, звісно ж, на кількох європейських чиновників і представників США, які не називаються, тим не менше, Піт Гегсет не буде брати участь у зустрічі п'ятдесяти країн, які координують військову допомогу Україні. І це вперше коаліція збереться без участі американського міністра оборони. Багато вперше останнім часом, скажіть. І вперше до Вашингтону їде Дмитрієв, переговірник з Р Ф. Вперше глави Пентагону не буде на Рамштайні, тобто дуже багато вперше. Зустріч Рамштайна відбудеться одинадцятого квітня в Брюсселі під головуванням Німеччини і Британії. Гегсет був присутній на попередньому засіданні в лютому, хоча тоді вже став першим керівником Пентагону, який не очолював цієї коаліції на засіданні.
Гегсет не приєднається ні особисто, ні віртуально. Більше того, Пентагон, ймовірно, не відправить жодного високопоставленого представника. США все ще визначаються щодо формату своєї участі в різних ініціативах підтримки України, включаючи безпекову допомогу та навчання.
Для європейських союзників відсутність міністра є ще одним свідченням того, що адміністрація Трампа надає менший пріоритет озброєнню України. Про що Гегсет, до речі, відкрито заявляв ще під час лютневої зустрічі, виступаючи тоді у Брюсселі, він розкритикував європейських чиновників, закликавши їх брати більшу відповідальність за власну безпеку, замість того, щоб покладатися на сімдесятип'ятирічну роль Америки у захисті континенту. Він також виключав можливість членства України в НАТО ще до того, як адміністрація ухвалила офіційне рішення з цього питання.
І нагадаю, що попередник Гегсета Ллойд Остін, в принципі, заснував цю контактну групу з оборони України невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році. Відтоді група допомагала залучити і скоординувати понад сто двадцять шість мільярдів доларів у вигляді військової допомоги, приблизно половину з яких надали Сполучені Штати Америки. За три роки група стала синонімом американського лідерства і авіабаза «Рамштайн», де вона була заснована, також. Єдиний раз, коли Остіна не було на цій зустрічі, він був на початку двадцять четвертого року, коли він проходив лікування. І тоді він приєднався до саміту дистанційно, а зустріч провела інша високопосадовиця Пентагону. Єдиний випадок. То що ж ми маємо? Європа готується до війни. Америка не хоче допомагати Україні зброєю, але хоче, щоб зброю у неї купували, як і раніше. І вводить мита на всіх. На всіх, окрім.
Дональд Трамп розпочав світову торгову війну. Ви знаєте, що спершу йде <laughs> торгова війна, потім гібридна війна, а потім війна конвенційна. Як мінімум, тепер світ розуміє, що відчувала Україна в дуже-дуже далекому дві тисячі тринадцятому році, коли проти України вводили обмеження. Потім почалося е- інформаційне поливання, ну а потім Росія пішла війною. Щось схоже сьогодні може бути в світі, тому що друзі США, які отримали мита по двадцять п'ять, по сорок відсотків, потрохи починають об'єднуватись навколо Китаю, який каже: слухайте, давайте створювати спільні коаліції. Для багатьох американських друзів типу Південної Кореї, Японії, Індії, Європейського Союзу, які були в пулі партнерів і підтримували США в боротьбі з Китаєм, зараз незрозумілі введені мита.
Причому ці мита введені, як я вже сказала, на всіх, окрім Росії, Білорусі, Куби і Північної Кореї. У Трампа кажуть, що це тому, що з цими країнами США напряму не торгує, але здається, що це тому, що там при владі хороші хлопці.
Комунікація є, і це важливо. Північна Корея має ядерну зброю, і з цим треба зважати. Лідер К Н Д Р – розумна людина. У нас склалися дуже добрі стосунки.
Трамп цей період охрестив золотим віком Америки, який повертається, а от The Economist назвав цей день днем розорення США. То що ж це насправді?
Абсолютно всі економісти кажуть одне і те саме. Це удар по американській економіці, це удар по американському споживачу, це супер ризики для американської економіки. Абсолютно всі. Ну, тобто це консенсус. Зараз вони стріляють собі в обидві ноги, вб'ють по американському споживачу і, власне, спрямовують економіку Сполучених Штатів до рецесії, а фондові ринки кудись в глибоке піке, і провокуючи таким чином глобальну фінансову кризу. Ну і, звісно, не відповідати на це неможливо, але я думаю, що там, наприклад, Європейський Союз буде старатися намагатися відповісти точково, не завдаючи шкоди своїй економіці, бо будь-які тарифи, будь-які мита, будь-який протекціонізм – це завжди шкодить економіці в першу чергу тієї країни, яка ці мита вводить. І Європейський Союз навряд чи зацікавлений стріляти собі в ноги, але таргетовано може вдарити по певним напрямкам, які важливі, в тому числі для Трампа, щоб спонукати його відіграти це назад. Я кажу про ай ті-сектор, я кажу про Теслу, наприклад, яка просто проситься, щоб проти неї ввели е, якісь великі мита, хоча вона і так вдвічі вже менше продається.
Напередодні пізно ввечері Трамп запровадив масштабні мита на імпортні товари і оголосив надзвичайний стан для захисту економіки США. Десятивідсоткові мита введені практично на всі товари, що імпортуються до США. Для деяких країн тарифи вищі, зокрема на Китай накладені вищі мита тридцять чотири відсотки і на Євросоюз двадцять відсотків. Частка імпорту до США з Канади, Китаю і Мексики складає сорок два відсотки від усіх товарів, які надходять до Сполучених Штатів. Там і автомобілі на понад двісті мільярдів доларів, сира нафта на понад сто п'ятдесят мільярдів, телефони плюс комп'ютери двісті мільярдів і автозапчастини понад вісімдесят п'ять мільярдів. Звісно, що ті, проти кого ці санкції введені, вже повідомили, що запровадять аналогічні обмеження, і це означає, що нове мито коштуватиме типовому домогосподарству США приблизно в дві тисячі шістсот доларів. Ціна на авто у США може зрости на дванадцять тисяч доларів. Акції великих американських компаній при цьому впали відразу на два відсотки. І це тільки реакція першого дня. Міністр фінансів при цьому вже звернувся до країн, закликав їх, правда, зробити глибокий вдих, видих і не вживати негайних заходів у відповідь на нові мита Трампа.
Історія торгівлі така, що ми країна з дефіцитом. Країна з дефіцитом має перевагу. Вони країни з профіцитом. Традиційно країни з профіцитом завжди програють у будь-якій торговій ескалації.
Він також закликає почекати і подивитися, до чого це приведе. Оскільки якщо будуть вжиті заходи у відповідь, то це призведе до ескалації торгової війни, у якій, за його словами, США матимуть, звісно ж, перевагу. Ну а щоби заспокоїти колишніх союзників, а нині торгових ворогів, він припустив, що мита можуть бути і не постійні. І, на його думку, адміністрація Трампа зачекає, подивиться, як усе розвиватиметься, і у разі чого скасує. Раніше Європейський Союз, Китай, Японія, Південна Корея, Колумбія та Мексика заявили, що відреагують на торгові дії Трампа, а голова комітету з міжнародної торгівлі Європейського парламенту назвав нові мита США необґрунтованими, незаконними і невідповідними. Тарифи США торкнуться й України, і на нас з вами, або ж на товари наші, введуть десятивідсоткові мита. Міністерка економіки Юлія Свириденко каже, що це буде складно, але, каже, не критично.
Що означають для України нові мита від Сполучених Штатів? Складно, але не критично. Для нас діятиме загальне мито на десять відсотків. Якогось окремого вищого мита, як от у Молдови тридцять один відсоток чи у Є С двадцять відсотків, щодо України немає. Скільки ми експортували до Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять четвертому році? вісімсот сімдесят чотири мільйона доларів, з яких триста шістдесят три мільйони припадало на чавун і ще сто дванадцять – на труби. Натомість ми купили в Сполучених Штатів товарів на суму три і чотири десятих мільярда доларів.
Українські мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту нуль відсотків.
Тому зараз в нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість. Якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках. Тому ми вже працюємо над тим, щоб для України були кращі умови.
Ми експортуємо до США загалом десь понад шістсот різних категорій товарів. Дуже різних, навіть, кажуть, гайкові ключі їм возимо. З них шістдесят п'ять видів продукції на суму більше одного мільйона доларів. Україна має що запропонувати Сполученим Штатам і е, є надійним партнером і союзником. Від справедливих мит виграють обидві наші країни, каже Юлія Свириденко, тому будуть про них говорити надалі. Але якщо спуститися на нашу грішну землю, то реально на що повпливають ці мита?
Якщо ви пішли в Walmart в Америці, ви б могли побачити теоретично наслідки. В українських магазинах це взагалі неможливо. Це ж впливає на американських споживачів, не на українських споживачів. Тому на українських воно вплинути не може. Це могло вплинути на український бізнес, якби у нас Штати були важливим торгівельним партнером. Штати не є нашим важливим торгівельним партнером, у нас дуже мало торгівлі, бо вони просто тупо далеко. Як любить казати Трамп, між нами великий океан. От через цей океан у нас дуже мало продукції постачається, хіба що єдиний, напевно, бізнес, який мені приходить в голову, це Інтерпайп. Він досить часто свою сталеву продукцію продає в Штати. Але якщо ми згадаємо перше президентство Трампа, колись він так само вводив мита в двадцять п'ять відсотків на продукцію Інтерпайпа, це призвело до того, що через кілька місяців Інтерпайп продавав продукцію в США просто на двадцять п'ять відсотків дорожче. Тому навряд чи ми маємо очікувати чогось іншого цього разу. Ну, але так чи інакше, це все рівно досить обмежений ефект. Прямий ефект на економіку України ми не помітимо. Стосовно курсу Україна, української гривні до долара нічого не буде, буде триматися стабільним. Тут нічого не станеться, е, бо у нас курс фактично є зафіксованим через війну. А от в світі зараз такі гойдалки почалися, що важко навіть прогнозувати. Бо зазвичай, коли кризові явища починались, всі бігли якраз в долар, всі бігли в тиху гавань Сполучені Штати Америки. Але зараз це саме непередбачуваний ринок. Так само є десь Там на фоні розмови про інші плани Трампа щодо долара і щодо американського боргу. І це точно не спонукає нікого купляти долар. Сьогодні долар дуже сильно впав, наприклад. І е, курс євро-долар вже був один точка одинадцять. Пам'ятаєте, нещодавно ми говорили про майже паритет один до одного, а зараз вже точка один точка одинадцять. Е, тому в доларі зараз бути не прогнозовано і купляти його точно не треба. Якщо ви вже муляє вам гривня, яка є, купіть євро, да, краще.
І тут, звісно, логічно виникає питання, чи слід Україні запроваджувати подібні у відповідь.
Навіть розмови про це нема жодного сенсу, тому що ми розуміємо, що в контексті перемовин е, і в контексті необхідності підтримки США ми не маємо на це права, от і все. Тому Україна нічого вводити не буде, навіть якщо б варто було ввести, ми б зараз розуміємо, ми б нічого не вводили.
Якщо ж говорити про казуси, без яких теж не обійшлося, то мита, введені Трампом, також торкнуться островів Хьорд і Макдональд з населенням в нуль осіб. Там люди не живуть, але періодично на острові Херда бувають туристи і наукові експедиції. А на острові Макдональда там весь час, за весь час було лише дві висадки в тисяча дев'ятсот сімдесят першому і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках. Населені острови переважно тваринами, зокрема пінгвінами, ластоногими і морськими птахами, хоча острови мають власний домен і інтернет-сайт, це юридично навіть не окремі держави, оскільки вони вже багато років знаходяться в юрисдикції Австралії, але мита, бачите, мають платити всі і навіть пінгвіни. І все це, звісно, було би смішно, можливо, якби не було так сумно.
Крім жартів і сміху, нас по-справжньому чекає нова реальність. Плюс Штати чекає теж нова реальність. Союзників, яких вони інвестували, союзники, яких вони вирощували, ну, наприклад, В'єтнам. В'єтнам, Індія, Південна Корея – це пояс навколо Китаю, в який з Китаю переливали гроші, щоб вони росли, а Китай слабшав. Політика виглядала ось таким чином. Послабити Китай не за рахунок агресії, за рахунок переливання коштів. І вони тоді ростуть, заїжджають на ринок США, заробляють гроші, але знову ж таки, більшість цих компаній на їхніх ринках, які росли, американські. Наприклад, iPhone, який виготовлявся в Індії, який на сотні мільярдів пішов з Китаю, пішов в Індію, плюс двадцять п'ять відсотків. Як тепер американці отримують свої улюблені телефони з Індії, якщо Індія тепер до Штатів вважається з точки зору Трампа ворожою? Яким чином тепер торгувати?
І ще один момент, на який я не відразу звернула увагу, але він дуже важливий. Вчора Сенат США ухвалив резолюцію п'ятдесяти одним голосом проти сорока восьми, спрямовану на блокування запропонованих адміністрацією Трампа тарифів на імпорт з Канади.
Чотирма республіканцями, які проголосували разом із демократами, були сенатори Ренд Пол, який був співавтором резолюції, Сьюзен Колінс, Мітч МакКоннелл і Ліза Мурковські. Цей крок є рідкісним двопартійним спротивом Трампу в Сенаті, де домінують республіканці, і відбувся після того, як Трамп розкритикував це голосування і закликав республіканців голосувати проти нього. Вплив голосування в Сенаті залишився символічним, адже республіканці у Палаті представників, Нижня палата, не розглядатимуть будь-яких дій для блокування тарифної політики Трампа. Натомість деякі демократи в палаті вважають, що знайшли спосіб обійти республіканців в питаннях тарифної політики. Конгресмен Грег Мікс із Нью-Йорка, головний демократ у комітеті Палати представників із закордонних справ, заявив, що планує внести резолюцію до палати, щоб примусово провести голосування щодо тарифів. Це такий процедурний маневр, який можна використати, щоб обійти республіканців і змусити провести голосування на пленарному засіданні. Сенатор-демократ при цьому Тім Кейн сказав, що звернувся до МакКоннелла з пропозицією приєднатися до ініціативи, і республіканець пообіцяв підтримати її ще до того, як Кейн встиг попросити.
Я сказав, хочу поговорити з вами про мій законопроєкт щодо канадських тарифів. І знаєте, я навіть не дійшов до запитання, а він сказав: я з тобою. Кейн додає, що вважає, що є крім цих чотирьох республіканців, які думають про це, але ще не визначилися.
Трамп, звісно ж, закликає республіканців голосувати проти цієї міри в дописі в своїй соціальній мережі. Зокрема, виділив чотирьох республіканців: сенатора Пола, МакКоннелла, Мурковський і Колінс, заявивши, що вони сподіваються нарешті приєднатися до республіканського поїзда і боротимуться проти дикого і кричущого наступу демократів. Якщо коротко, новина про те, що в Сенаті з'являються республіканці, які готові гальмувати трампівську політику, це вже про щось нам говорить. Але в Палаті представників спікер Джонсон ці наміри, звісно ж, не пропустить. Так і виходить, що без жартів, без сміху, але з військовим гумором ми продовжуємо протистояти ворогу, тому мемів ми, звісно, наклепаємо, але не забувайте, що окрім гумору нашим військовим потрібна і фінансова підтримка. Тому вподобайку і коментар під відео, і донат на фонд двадцять четвертого каналу. Ну а ми з вами побачимось за двадцять чотири години в цій самій студії, відлік яких вже розпочався.